Мало хто з письменників написав так багато, і мало про кого було написано так багато. Він полонив жіночі серця, не будучи красенем, адже вмів бути чутливим до жіночої натури. І в цьому не було рівних Оноре де Бальзаку. Лише на 30-му році свого життя Бальзак нарешті відчув перші промені слави. Заповітна мрія його юності почала збуватися. Тепер він один із знаменитих письменників Європи. Його читають в Росії та Німеччині, Скандинавії та Англії. Він стає письменником, про якого пишуть в усіх газетах та журналах, домагаються усі видавці, і якого осипають численними палкими листами прихильниці. Але він мріяв про наречену, яка б мала не тільки красу і молодість, а й багатство і становище у суспільстві.